Якщо ви хочете собі якийсь унікальний банер, у мене є ось такий от варіант, де ваша основна картинка зміщується трохи донизу, зверху з'являється якась інформація, і через деякий час основна картинка знов піднімається доверху. Зацікавив? Тоді поїхали розбиратися, як це налаштувати. І для початку нам знадобиться два плагіна. Це плагін Move, який дозволить нам зробити плавні переходи, ось ці, верніше, спуски і підйоми, а також плагін TransitionTable, який дозволяє нам зробити декілька переходів, бо у вас 100% є свій основний перехід, а для банера ми будемо використовувати Move, відповідно. Далі нам знадобиться програма StreamerBot, через неї я зробив логіку, розуміння, на якій сцені ви знаходитеся і яку сцену, відповідно, нам потрібно спустити. Після того, як ми встановили плагіни, ми заходимо в наш OBS і створюємо нову сцену. Нову сцену ми називаємо банер. Називаємо на даний момент так само, тому що у мене в StreamerBot йде прив'язка до сцени банер. Коли ми дійдемо до StreamerBot, я поясню, де це все можна змінити. Нажимаємо гаразд, йдемо до джерел і додаємо свої елементи, які ми хочемо, щоб зверху були. Я давайте додам просто картинку якусь і додам якийсь елемент. Ось цю штучку зробимо трошки більше. І це все замикаємо. Тепер нам потрібно додати усі сцени, які у нас є активними, тобто на яких ви можете знаходитися. Це стартова, кінцева, основна якась сцена, ігрова, веб-камера і тому подібне. Нажимаємо на плюс, сцена, сцена 1, гаразд, і так кожну сцену. Коли ми додали усі сцени, вони повинні знаходитися вище ваших елементів, які знаходяться в банері, які повинні показуватися. А тепер давайте їх спустимо, ці наші сцени. Я зажимаю Shift і спускаю по 10 пікселів до 150. Це все приблизно, тобто ви можете і нижче спустити, можете вище підняти, як вам зручніше. Після цього я лочу їх всіх і усі сцени вимикаю. Елементи залишаю, а сцени вимикаю. Далі ми переходимо до монтажні переходи між сценами. Нажимаємо на плюсик і нажимаємо на Move. Даємо назву Гаразд. І тут нам потрібно прибрати Match Nested Scene. Cache Transition можемо увімкнути. Далі Easing ми ставимо No Easing. Transition None. Так, нижче. В Appearing Item ми Easing прибираємо, ставимо No Easing. Zoom ставимо на сотню, щоб наші сцени не зменшувалися і не збільшувалися. Position None. Тут такі самі налаштування: No Easing, Zoom 100, Position None, Transition None, Curve залишаємо. Нажимаємо "Гаразд". І тепер, наприклад, давайте увімкнемо третю сцену. Коли ми будемо переходити, у нас вже буде працювати цей move. Але ж у нас є і інші переходи, так? Тому ми вертаємо монтажні переходи назад. У нас тут працює Fade, як ви бачите. Заходимо в інструменти, TransitionTable. Тепер тут From Banner to Any Transition Move, Duration ставимо 500. Ви можете зробити 1000, 100, в залежності від того, як швидко ви хочете, щоб сцена змінювалася, тобто банер спускався верніше. Якщо ми поставимо тут десь там 200, 100, то буде дуже швидко, якщо 1000 і більше, то буде не так швидко. Давайте поставимо 700, нажимаємо Set. І тепер з Any to Banner Transition Move теж ставимо 700. Закриваємо. Тут у нас, як ви бачите, стоїть перехід Fade. Тобто, коли ми будемо переходити між сценами, у нас спрацьовує Fade. А тепер, коли ми будемо пригати на сцену банер, у нас вона буде спускатися. Тепер ми переходимо до StreamerBot і зробимо так, щоб ваша сцена, на якій ви наразі знаходитеся, спускалася донизу, проявляючи банер на деякий час, і піднімалася назад до гори. І буде це кожних 15 хвилин. У мене є вже підготовлений код для StreamerBot. Ми його копіюємо. А якщо що, він буде знаходитися у мене в Discord-каналі в моє корисне. Нажимаємо Імпорт, вставляємо, нажимаємо Імпорт. Тепер нам потрібно буде активувати тригер Time Action. Заходимо в сервіс, Timers, Тут два рази нажимаємо на 15M і нажимаємо Enable. Це, якщо що, саме той момент, який запускає спускання сцени, на якій ви знаходитеся, через кожних 15 хвилин. Якщо ви хочете, щоб частіше або рідше, ви міняєте інтервал. У мене тут 900 секунд, ви можете зробити менше або більше. Нажимаємо ОК. Заходимо заново в Action. Бачимо тут два тригера, це Time Action 15M, тобто 15 хвилин, і також тест. Це для того, щоб перевіряти, як працює наразі ваш перехід. Нажимаєте правою кнопкою миші, тест тригер. І давайте швиденько пройдемося по тому, як працює, в принципі, тут все. OBSStudio Get Current Scene відповідно визначає, на якій сцені ви наразі знаходитеся. Далі OBSStudio Source Visibility State, він запускає джерело, верніше вмикає джерело в сцені банер, яке відповідає вашій сцені. Виглядає це приблизно ось так от. Ви, наприклад, знаходитеся на сцені 3, він вмикає сцену 3 тут і тоді робить перехід. У вас спускається ваша основна сцена і потім назад вертається. Бо якщо буде тут усе увімкнуте, то буде приблизно ось такий от артефакт. Тому першочергово тут повинно бути усе вимкнуте. Вертаємося до нашого StreamerBot. Тут ОК. Set argument previous scene to current scene. Відповідно, створює нову перемінну previous scene, записує туди сцену, на якій ви знаходилися, для того, щоб повернутися назад, яку, відповідно, ми її використаємо. Далі delay 200 мілісекунд, затримка для того, щоб в OBS усе увімкнулося і не було якогось артефакту, що, типу, коли ваша сцена почала спускатися, тільки тоді почалось все там вмикатися. Якщо ви, може, помітите, що у вас десь буде з'являтися такий артефакт, то ви просто можете збільшити тут delay. Далі OBSStudio Set Active Scene to Banner, відповідно, робить перехід на сцену банер. Далі delay 9000 мілісекунд – це той час, який банер буде у нас знаходитися зверху. Якщо хочемо довше, відповідно тут робимо більше, якщо менше, відповідно менше. OBSStudio Set Active Scene Previous Scene. Це вже і є наше повернення на ту сцену, на якій ми знаходилися.
Так само delay 200 мілісекунд, подібне як і до попереднього делею, для того, щоб вимкнулося уже після того, як сцена піднялася. І OBSStudio Source Visibility State, відповідно, в сцені банер вимикає джерело відповідно нашій сцені. Ну і тепер на рахунок того, якщо ви захочете змінити назву вашої сцени, відповідно, банер. Давайте ми її перейменуємо на 1, 2, 3 і переходимо назад до нашого StreamerBot. Ви повинні помітити, що тут є назви банер 1, банер 2, банер 3. Відповідно, в цих сценах нам і потрібно змінити. Тож, заходимо в OBSStudio Source Visibility, відразу копіюємо source, ось цей, тому що він зіб'ється у випадку зміни. Вибираємо нашу сцену і вибираємо 1, 2, 3. Як ви бачите, у нас збилося, ми сюди просто через Ctrl-V вставляємо Current Scene і нажимаємо ОК. Далі OBSStudio Set Active Scene, тут просто міняємо. Ну, а тут подібне до Visibility. Вибираємо сцену 1, 2, 3 і в Source вставляємо. ОК. Переходимо до нашого OBS і нажимаємо тест. На цьому, в принципі, все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь до мене на Twitch, на Discord. Якщо є питання, пишіть в коментарях, пишіть в Discord канал. І також не забуваємо донатити на ЗСУ. Всім па-па і всім всього найкращого.